Доброго дня, рибачки і рибаки. Зараз у нас 27 квітня, і ми з Олежкою хочемо пройтись, подивитися, хто що впіймав на нашому озері. В принципі, ну, сьогодні у нас чисто спортивна, рибаки поприїжджали, поэтому зараз запитаємо у людей, у наших гостей, які у них враження з приводу рибалочки. Зараз зустрінемося з ними і поспілкуємося. Друзі, і зараз ми підходимо до нашого рибачка. Доброго дня вам! Як ваші справи? Як до вас можу звертатися? Кирил, дуже приємно, Артем.
Олег.
Скажіть, будь ласка, піймали що чи не піймали?
Так.
Да? Можете нам показати?
А ну хвастайся, показуй.
Хвастайтесь, да.
Що ти там?
У вас такі серйозні тут снасті, кораблики, мараблики. Опа-на. Риба карась, игра началась, да? Так, отак. Оп, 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 опа. А ну. Опа, і щупачок.
А, ще й шнурка якогось, да, достав?
І щучка, диви. Оп. Є улов. Так що сьогодні не з пустими руками додому, да? Все.
Сім'я з голоду не пропаде, да?
Все, спасибо, гарного дня.
Дякую.
Дякую. Друзі, у нас є ще один рибачок. Доброго дня.
Доброго.
Як я можу до вас звертатись?
Андрій Миколайович або Андрій просто.
Андрій Миколайович, мене Артем звати.
Олег.
Добре.
Піймали щось?
Та є трохи.
Хвастайте, а ну хвастайтесь.
Зараз покажемо.
Дивіться, що це все ліска якась.
О, то не наше.
Ой, ох, нічого себе, хороші.
Без поняття.
Кабани такі. Ух.
Ну, один реально хороший.
Да, це хорошенький такий рексик. Спасибо вам, спасибо, гарного дня вам.
Нема за що.
Оце дивись, дивись.
І гарного
Дякуємо вам, що отак от.
А, ну, не ховайте, диви, який красавчик. Диви.
враження. Ви у нас перший раз чи ні?
Саме перший раз, да.
Перший раз, да? І враження, які у вас взагалі?
Да. Ну, взагалі-то ні, зовсім ні.
Не жалієте, що приїхали? Ну,
Будете рекомендувати наш ставок?
Відпочинок, во, і я думаю, так, а чи ні? Звісно.
Такий на линка похожий.
ага, я ж теж роздивив.
Він, да, який-то такий аж темний.
З лином схрещений. Друзі, у нас є навіть коропи схрещені з лином. Приїжджайте. <laughs> Дякую. Ігор, скажіть, будь ласка, ваші враження.
Приїхала людина, яка була не на одному ставку в Україні, у котрої є заслуги, блін, яка займається чисто спортивною рибалкою.
Да. Це так.
Не трогай мене за здесь. Займається спортивною рибалкою. Рибу ніколи не бере і яка знає цимус в озерах, в ставках і вообще в цьому.
Взагалі, да.
Вам слово, Ігор Батькович.
Це дуже для мене чудова водойма. Насамперед, це водойма для мене нова. Це дуже цікаво.
Ви перший раз, да, у нас?
Да, перший раз я у вас, да. Це дуже цікаво. І, коротше, камера на мене. <laughs>
Нам з кадра уйти или как?
Я вам по секрету скажу. Риби не піймав.
Сама велика була, ну, десь 5 кілограм.
А, це рибу не піймав, да? То, що ти її насмикав, як жаба мулу, блін, це не піймав.
Да.
Тобто,
Ні, він має на увазі риби не бере він. Рибу
то, що менше 15 кілограм, за рибу не вважаємо, да?
2, 3, 4, 5. Такі риби були. І це гарно, да. Гарна водойма. Йоу, анфіш.
рекомендуєте?
Да, звісно.
Дякую вам. Дякую.
<laughs>